В ефірі випуск новин про особливі події. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 28 січня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як перший космонавт Незалежної України Леонід Каденюк, письменник Панас Мирний та кошовий отаман Чорноморського козацького війська Антон Головатий. Саме цього дня 1992 року синьо-жовтий стяг над Верховною Радою України затверджено як державний прапор України. У календарі ООН Міжнародний день захисту персональних даних. А до календарної весни 32 дні. На фронтовому Донбасі ситуація гаряча. Кількість провокаційних обстрілів з боку бойовиків зросла удвічі. І про інші неординарні новини в Україні світі коротко. У січні заборгованість з виплати зарплати в Україні зросла до показника 1 мільярд 880 мільйонів гривень. Міністр фінансів Наталія Яресько пообіцяла збільшити військовим у зоні АТО зарплату в 4 рази – до 10 тисяч гривень. Президент України Петро Порошенко заявив, що дострокові парламентські вибори не плануються. У Донецьку партизани спробували підірвати пам'ятник Леніну. Лауреатами престижної літературної премії «Воїн світла» стали український письменник Богдан Жолдак і білоруський опозиціонер Анатолій Боровський. У Бразилії новий вірус Зіка вбив 50 чоловік. Перший випадок зараження цим вірусом зафіксовано в Європі. А Швеція готується вислати з країни 80 тисяч мігрантів. Ми продовжуємо екологічний моніторинг довкілля Житомирщини. Цього разу наш спецрепортаж про вкрай занедбану річку Кам'янку.
Допоможіть врятувати річку Кам'янку. Так розпочинається лист, відповісти на який однозначно неможливо. Адже Кам'янка не розглядається господарями міста як водна артерія, а скоріше як природний каналізаційний канал.
Річці Кам'янці немає ні водозаборів, ні підприємств, які забирали би воду. Є підприємства, які тільки скидають.
Лише у межах Житомира до річки скидають свої зливи 7 підприємств, серед яких потужні забруднювачі.
КП по експлуатації штучних споруд. Очисні споруди, які обслуговують дане підприємство, воно приймає ливневі води.
Звісно, що зимою це посипаються вулиці соляними сумішами, у зливову каналізацію врізаються мешканці.
Протягом другої половини 2015 року водоканалом Житомирським було скинуто неочищених стічних вод в річку Кам'янку більше 500 кубічних метрів.
Скільки приватних каналізаційних стоків, не скаже ніхто. А саме вони створюють потужний некерований потік нечистот у Кам'янку.
Обстеженням річки Кам'янки було виявлено досить, скажімо так, значну кількість несанкціонованих врізок каналізаційних стоків від приватного сектору. Воно все знаходиться в перехованому стані, закопується, маскується там, тобто виявити його практично неможливо. Для цього потрібно, звісно, комунальні служби, щоб більш детальніше звертали увагу на те, якщо є підключення центрального водопроводу, то куди здіваються стічні стоки. Разом з тим, найбільш вражаючі ситуації – це в районі вулиці Баршівській з обидва берегів річки. Скид стічних вод від забою худоби. На іншому березі від вулиці Баршівській по провулку Артільному несанкціонований, скажімо так, якийсь скид влаштований, з якого тече навіть жива кров.
Як будь-який сталий біоціноз, річка мала б здатність до самоочищення, та, на жаль, не встигає цього робити. Як пояснюють екологи, впорядкувати прибережну зону, як і вести боротьбу із незаконними зливами, у компетенції комунальних служб міста.
За результатами обстеження річок в минулому році до міської ради Державної екологічної інспекції було направлено листи щодо розгляду зазначених питань на комісії по поводженню з безхазяйними відходами та надання вказівок комунальним службам міста по ліквідації порушень, зазначених під час обстеження території міста. На сьогоднішній день ніякого реагування не відбулося.
Ще у 2014-му було прийнято обласну комплексну програму охорони навколишнього середовища, згідно якої значні кошти мали піти на вирішення низки екологічних проблем, серед яких і очищення річок.
В частності на річку Кам'янку, на її притоки, по цій програмі на ці роки було десь приблизно заплановано 1,5 мільйона коштів. От у 2014 році було використано і виділено десь біля 60 тисяч гривень. Це були річка Крошенка, розчистка річки Крошенка. Щоби заплановані всі кошти були виділені і використані, я думаю, що це значно покращилось екологічний стан і річка оживилася.
Чи допоможуть кошти, якщо вони знайдуться у бюджеті, зробити Кам'янку чистішою? Тони сміття у її прибережній зоні примушують замислитися, чи лише у грошах справа.
У Житомирі створюється центр праці, терапії і розвитку дітей та молоді з особливими потребами. Громадська організація «Світ без обмежень» готова допомогти батькам і дітям з інвалідністю і запрошує телефонувати за номером, який бачите на екрані: 096 456 29 08. І про інші суттєві факти з нашого краю коротко. Вчора Житомирщина вшанувала пам'ять жертв Голокосту. Народний депутат України Володимир Арешонков провів у північних районах рейд по місцях, де селяни добувають деревне вугілля. У селі Глибочиці поблизу Житомира сталася масштабна ДТП. Одна людина загинула, є важко травмовані. Торік надходження до місцевих бюджетів області зросли на 40%. Орієнтовно вже завтра в оновленому Житомирському аеропорту здійснить свою першу посадку літак. 2 лютого в Житомирі пройде акція пам'яті співака Кузьми Скрябіна. Обласне суспільне телебачення продовжує свій новий проект «Франкіана». І ми маємо черговий відгук наших глядачів про українського генія Івана Франка.
Не люди наші вороги, хоч люди гонять нас і судять, і запирають до тюрми, і висмівають нас, і гудять, бо люди що? Каміння те, котре розбурхана весною, валами котить і несе ріка, розлитая з собою. Не в людях зло, а в путах тих, котрі незримими вузлами скрутили сильних і слабих з їх мукою і їх ділами. Мов Лаокоон серед змій, так люд увесь в тих путах в'ється. Ох, і коли ж той скрут страшний на тілі велетня порветься? Ви плакали фальшивими сльозами над моєю недолею, жаліли мене, махали жалісно руками, та помогти мені не вміли й не хотіли. Жаль бідного, з дороги марно збився і згиб. Ми все згори вже добре знали. Дурний був, за пустоту, бач, вчепився. І ось куди його фантазії загнали.
А другі, ще милосердніші, бистро, здвигаючи плечами, промовляли: ось до чого веде погане товариство, сліпая віра в мрії, ідеали. Пожалували всі мене, а далі пішли. Хто на обід, хто в карти грати, а хто судить запертих в криміналі. А я лишився під тином умирати. Весняні пісні, весняні сни, чом так безутішні, безвідрадні ви? Чом для вас немає зелені в лісах? Чом для вас не сяє сонце в небесах? Чом для вас весела квітка не цвіте, що лиш вбогі села людська біль здрите? Ох, живі діброви, ясний сонця світ, лиш життя, любові в людських душах ніт. Втішно птиця лине, гамір, співи, крик, тільки бідний гине з голоду мужик. Цвіти серед поля, долом і горов, тільки тьма й неволя п'є народну кров. Краще б то для моди заспівати, бач, про красу природи, ніж про людський плач. Але не для моди се співаю я. То й сумна виходить пісенька моя. Вічний революціонер – дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ані війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело. Він не вмер, він ще живе. Хоч від тисяч літ родився, та аж вчора розповився. І о власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє. Словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі й сліз, і де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сум, нещастя, сила родиться й завзяття. Не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі.
Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля не уступить пітьми поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавина, і де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняющийся день.
І народний календар. 28 січня наші предки вшановували Павла, промовляючи: «Павло дня добавив», бо з цієї дати зростала світлова частина дня. А щоб передбачити погоду, спостерігали за небом. Якщо зірки сильно блищать, то бути морозу, а якщо тьмяні – тепло. Якщо хмари надходили з півночі, то відлиги не чекати, а сніговий буран в день на Павла передвіщав міцний мороз уночі. І на сам кінець цитата сьогоднішнього випуску від Івана Франка. Книги – морська глибина, хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні і перли виносить. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.